Ми команда Лисецьких лисів, Лисецького ліцею, Лисецької селищної ради. Логотип та назву команди вибрали не випадково, в пам'ять про учня нашого ліцею, прапороносця військово-патріотичної гри Джура, Героя України, що загинув в російсько-українській війні за нашу свободу Романа Дубінського. Лиси – це ми, малиновий – колір козацтва, червоний – символ любові, помаранчевий – символ нашого селища. Літери на нашому знамені – це клич позивний. Любов, мужність, відвага. В цьому наша перевага. Ми ніколи не змінимо логотип та назву команди, бо це пам'ять. Пам'ять про нашого Ромчика, яка буде жити вічно в наших серцях.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим ж дитятко годувать, чи кашкою, чи медком, чи солодким молочком.
Тебе, мій хлопчику, я на руках тримала, співала колискові я щодня, любила, бавила, від зла оберігала. Та враз прийшла проклята ця війна.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю накривають. Сумним набатом в селах та містах звучать слова: герої не вмирають.
Війна зламала крил твоїх політ. Про біль в душі словами не сказати. Навіщо Бог узяв тебе в інший світ? Героїв у небі і так уже багато.
Не плач, матусю, головне не забувай, твій син вже янгол і завжди з тобою. Ти спокій лиш його оберігай. І пам'ятай, твій син завжди з тобою.
Розстріляне ще молоде життя, візьму світлину, тихо розмовляю. Із вічності немає вороття, і стежок нема, щоби вернутись з раю. Болю від втрати не лікує час, хто втратив рідних, може зрозуміти, лише навчає дуже мудро нас, як з болем тим ми маємо далі жити.
Ми
Діти війни, погляньте нам в очі, тут біль від утрат і з тривогою ночі.
Та страх відступає, сильніші стаємо, любов до країни в серцях ми несемо.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи!
Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня.
Щоб Бог дав сили встояти в цій битві.
Щоб милість була Божа і броня.
Щоб відродилась ненька Україна, що по сто крат прекрасніша була.
Що знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Моя зброя – це ніжність, і з нею гордо іду я по світу.
Моя зброя – це воля. Я літаю з нею на крилах вітру.
Моя зброя – це віра. Я святим небесам клоняюсь.
Моя зброя сьогодні правда, я від неї не відмовляюсь.
Моя зброя – це справедливість. Дуже гостро її відчуваю.
Моя зброя сьогодні мудрість, я її у книжках шукаю.
Незалежна та сильна духом, я навчилася бути собою. Не руйнуйте мої кордони, моя зброя завжди зі мною.
Наша команда Старолисецького ліцею «Незламні серця».
Презентуємо вам проєкт «Герої серед нас». У книгу пам'яті нашого ліцею записані імена тих, які навчалися тут, зростали і які любили Україну більше за власне життя. У їхніх грудях билися незламні серця. Микола Волосянко, Микола Білогубка, Михайло Сікора, Володимир Волосянко, Орест Микола Василечко.
Мій тато Василь Манько. Мій тато воював за Україну, за кожну матір і дитину, за наше світле майбуття. В бою віддав своє життя, сиріткою лишилась я мала, немов пташина без крила, яке мене ти захищав, любов і ласку дарував. За тебе щиро я молюся, на небо очками дивлюся, бо знаю, ти на небесах, до мене йдеш тільки у снах. Сумую за тобою і плачу, в кожній хмаринці тебе бачу. Та щиро вірю, й усі знають, герої наші не вмирають.
У Біблії записано, що немає більшої любові, ніж коли хтось віддає своє життя за ближнього свого. Ці герої віддали своє життя за нас, щоб ми жили і навчалися у вільній і незалежній Україні. Їхні подвиги не можуть бути марними. Ми хочемо вірити, що наша мрія скоро здійсниться, і наші захисники повернуться додому з перемогою, а Україна повстане з руїн війни та засіяє славою, мов роса на сонці.
Мені не страшно, я добре знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зграю. І все, що маю, одне бажання, нехай цей холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє, свобода все, що в мене є, є, є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно в домі моєму, холодно, та його не залишу, все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу, Все одно, все одно, я чекатиму, я чекатиму тишу.
Допоки я живу в країні, де війна, і мій народ здригається сповіщенням тривога, для мене свято і моя нова весна у жовто-синіх квітах перемоги.
Часи змінюються, а ворог той самий.
Україна молиться.
Україна бореться. Україна перемагає.
Кріпися, український народе. Перемога обов'язково за нами.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і будуть мати, і будуть люди на землі.
Ми команда «Нескорені серця». Таку назву має наш гурт, бо у наших грудях б'ються серця нескореного українського народу. Ми разом з дорослими, своїми вчинками та навчання наближуємо нашу перемогу. Тільки у єдності та з любов'ю до рідної землі ми вистоїмо, переможемо. Бо з нами Бог і з нами Україна.
Наше гасло «Тобі, Україно моя», і перший мій подих, і подих останній. Вікова історія народу України – це історія боротьби за волю та незалежність. Нам є з кого брати приклад. І славні козаки, і безстрашні січові стрільці, і волелюбні воїни УПА. Понад усе прагнули жити у єдиній, соборній українській державі. І кожен удар їх сердець відгукується у наших серцях.
Шляхи змінюються, а ворог той самий. Україна стоїть, Україна бореться, Україна переможе!
Наш логотип – синьо-жовте серце із тризубом у центрі. Символ любові, єдності, нескореності, патріотизму та відданості Україні.
А війну не чекав ніхто, всі люди весну чекали.
Повертайся скоріш! Тисячі голосів кличуть тебе у небо від недоброго захисту для тебе. Живим повертайся, солдате!
Ти не смій не вернутись назад, ради тих, хто вдома чекає, що у небо за тебе взиває. Ти живим повертайся, солдате.
Ти не смій повернутись назад. Ти молишся всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна. Заради рідних, ти чуєш, солдате?
Мені наснилось, що вони зустрілись: воїн-герой, майданівець і січовий стрілець, в саду едемськім на травичці всілись.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Герої, за що ти?
За Україну.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже понад сто років тому. Тоді вбивали, щоб ви тут жили. А вас вбивають? Вас за що?
За свободу. Вже тисячі дівчат і хлопців положили душу і тіло. Україна в вогні зазнає безліч втрат. Орді в очі дивиться сміливо.
Сніги, ніяк не стопляться вони. Якусь несамовиту силу мають. Весна у забутті, а в бліндажах сини. Мамо, не плач, герої не вмирають.
А десь сніги колючі, зимні, білі, укрили хлопця поранене тіло. А побратими вже шукають. Друже, кріпись, герої не вмирають.
У снігах назавжди хлопці залишились, а багатьох з полону ще чекають. Весна прийде, сніги розтануть. Вітчизну, не riдай, герої не вмирають.
А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
І сьогодні цей захід у нас другий, який ми провели разом з вами. Я щиро дякую, що ви вложили душу, кожен з вас. І ми свою місію робимо, напевне, тут, в тилу. Піднімаємо ту славу тих людей, які вже сьогодні віддали своє життя за нас разом з вами.
Така гарна назва «Серцем єдиним ми Україна». На вулиці весна. І хотілося б, щоб цей конкурс був про любов, про приліт, приліт лелек, про проліски й первоцвіти, які цвітуть в наших лісах, про безліч наших мрій, які найбільше зароджуються навесні. Але, на жаль, ми про війну. Уже четвертий рік про війну, і мрія у нас усіх одна. Най згине той клятий москаль, і най наша Україна буде вільною і незалежною. Я вам найбільше хочу подякувати, навіть не за підготовку, Я вам хочу подякувати за сльози у ваших очах. Це означає, що ви не байдужі. А раз не байдужі ви, то зовсім не даремна жертва тих героїв, про яких ви сьогодні говорили. Третє місце і двадцять чотири бали набрала команда «Нескорені серця» Стебницької гімназії. Друге місце команда Старолисецького ліцею «Незламні серця». Ну і перше місце вже вдруге команда «Лисецькі лиси». Дякую, ви були сьогодні найкращі.